Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Уяви, як під час подорожі ти бачиш людей, що поклоняються та підносять гірлянди із квітів статуї людини з головою слона. Або довго стоїш у заторі, бо посеред дороги спокійнісінько лежить корова, і ніхто її не проганяє. Або дотримуєшся правил довгої церемонії, бо інакше порушиться світовий баланс. Незвично, правда? А це вірування, які і досі живуть серед індійців та китайців. Коренями вони сягають сивої давнини. То що таке ахімса? Чому бананове листя обожнюють мільйони людей? І чим даосизм відрізняється від конфуціанства? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Соціально-політичний розвиток і культура стародавніх Індії та Китаю нерозривно пов'язані з місцевими релігійними віруваннями. Для початку розглянемо, що було особливого у віруваннях давніх індійців. Їхня релігія зазнала впливу елліністичних, а пізніше християнських та мусульманських вірувань, однак ніколи не втрачала власної самобутності. Давньоіндійська релігія сформувалась на ведизмі, який з часом розвинувся у індуїзм та буддизмі. У чому ж полягають особливості цих релігійно-філософських вчень? Ведизм виник на рубежі другого та першого тисячоліть до нашої ери і базувався на ведах, священних книгах, написаних санскритом. У ведизмі є безліч богів, але найбільш шановані троє – боги так званої Трімурті, тобто трійці. Це Брахма, творець світу, Вішну, захисник людей, та Шива, бог життєвої енергії, руйнування усього злого, чоловічої сили та родючості. Священнослужителі, які читали та переповідали веди, називались брахманами. З ними, до речі, було пов'язано шанування корови. Ця велична тварина була символом брахманів, а за поживне молоко її любили як годувальницю. Про корів згадують у ведах, а у багатьох індійських казках присутній образ корови як чарівної тварини, що здатна подарувати блага. Тому у Індії віддавна заборонено вбивати корів чи приносити у жертву.
Цих тварин шанують і досі. Вони ватагами ходять вулицями міст та сіл, і ніхто їх не чіпає. Для індійських богів була притаманна боротьба, тому їх поділяли на умовно хороших – девів та лихих – асурів. Ведична релігія згодом переросла у індуїзм – складну релігійну систему, яка об'єднує різноманітні релігійні уявлення. Тож віруючі позитивно ставились до богів інших культур, без проблем долучаючи їх до свого божественного пантеону. Існує навіть божество з головою слона – Ганеша, покровитель торгівлі та мудрості. З уроку «Суспільство та економіка в Індії та Китаї» ти можеш дізнатись, що стародавній Індії не були притаманні соціальні заворушення, а населення було поділено на чотири стани – варни. Люди від народження належали до однієї з варн без можливості соціального ліфту. То чому ж давні індійці так спокійно ставились до, на наш погляд, несправедливого життя? Це тому, що індійці вірили у переродження душі – сансару. Згідно з індуїстським вченням, сансара – це нескінченний цикл перероджень, який позначають у вигляді колеса. Кожне нове життя визначає карма – сукупність вчинків, які вчинила душа у попередньому житті. Відповідно, якщо, наприклад, шудра прожив праведне життя, то у наступному переродженні він може народитись у сім'ї брахмана. А якщо він прожив негідно, то перероджувався недоторканним або взагалі каменем. Індуїзм, до речі, допускає вихід із сансари – мокшу або нірвану. Вийти із колеса перероджень можна з допомогою постійної медитації, аскези, тобто відмови від життєвих благ і насолод, та ахімси, принципу ненасильництва. Коли людина розривала колесо перероджень, вона досягала нірвани, тобто абсолютної свободи від страждань та циклічності народження і смерті. Нірвана вважалась найвищим блаженством для індуїстів. Ці самі ідеї знаходимо і у буддизмі. Це вчення було засноване Сіддхартхою Гаутамою, принцем одного із індійських князівств у другій половині першого тисячоліття до нашої ери. У юності принц відкрив для себе існування страждань, хвороб та смерті і почав шукати шлях спасіння. Після довгих років аскези і медитацій він досяг просвітлення, тобто став Буддою.
Будда усвідомив, що життя складається із страждань. Існують причини цих страждань. Страждання можна припинити. Це дозволяє зробити певна поведінка та думки. Ці ідеї, чотири благородні істини, є основою буддійського вчення. Будда пропонував шлях позбавлення від страждань – восьмеричний шлях. Головна мета буддистів – досягнути нірвани. І це вийде тільки у тих, хто стане монахом. Вчення Будди його послідовники записали на бананових листках, якими заповнили три кошики. Тому священна книга буддистів називається «Три пітака» або «Три кошики мудрості». Невдовзі по смерті Будди з'являється ідея, що будь-хто може досягти нірвани, а не лише монахи. Усе одно душа перероджується. То чому не заробити трохи бонусів для майбутнього переродження, слідуючи восьмирічному шляху, але з відносним комфортом у поточному житті? А вже у наступному зробити ще крок до досягнення нірвани і так далі. Така форма буддизму, Махаяна або Велика Колісниця, з Індії поширилась на більшій частині території Азії – у Тибеті, Монголії, Японії, Кореї та Китаї. До речі, про Китай. До широкого розповсюдження буддизму у Китаї сформувалась власна самобутня релігія та філософські школи. Віддавна китайці обожнювали явища природи, вірили у духів, а поєднання анімізму та тотемізму подарували китайській культурі фантастичних істот, наділених магічними здібностями – фенікса та дракона. Дракон став з часом символом Китаю, а крім цього символізував мудрість, мир та достаток. Китайці шанували також сонце, місяць, а особливо небо. Недарма китайський імператор називався сином неба. Однак головним для стародавніх китайців був культ предків. Вони вірили, що померлі родичі можуть впливати на долю живих. Пам'ятаєш мультик «Мулан»? Там якраз духи предків відрядили дракона на порятунок хороброї дівчини. Предкам будували родинні храми, а опікуватись таким храмом мав син. Тому для давніх китайців було життєво, чи точніше післяжиттєво, необхідним мати сина.
Якщо не було бодай одного рідного сина, то треба було обов'язково всиновити хлопчика. На схилі давньокитайської історії з'являється даосизм, легендарним засновником якого вважають Лао Цзи. Даосизму притаманні безліч богів, але найголовнішим є нефритовий імператор. Він живе на небі та є втіленням справедливості і моралі. Основна мета у даосизмі – слідувати дао, тобто осягнути закони природи та її закономірностей. Для даосизму важливим є поняття безсмертя або, як мінімум, довголіття. Тому вчення включає у себе різні ритуали, народну медицину та алхімію. Китайці вірили в існування пекла і раю, але китайська грішна душа перебувала у пеклі рівно до того часу, поки не спокутує усіх земних гріхів, після чого навічно оселялася на небі. Та найавторитетнішим вченням у давньому Китаї було конфуціанство. Його творцем був філософ Конфуцій, що жив у середині першого тисячоліття до нашої ери. Конфуцій пропагував ідею створення ідеального суспільства, побудувати яке можна лише за допомогою ідеальних громадян. Відповідно, кожна людина мусить удосконалювати сама себе, аби удосконалити суспільство. Однак без авторитету держави досягти самовдосконалення неможливо. Людей Конфуцій поділяв на три групи – благородних, звичайних та нікчем. Головним критерієм поділу було не соціальне походження, а морально-етичні принципи. Визначальними якостями благородних людей були справедливість, скромність, чемність, шана до батьків та старших, доброта, щирість. Нікчем же Конфуцій настільки зневажав, що прирівняв їх до жінок. Базуючись на традиційному ставленню до жінок у китайському суспільстві, Конфуцій називав їх джерелом хаосу і непередбачуваності. Завдання жінки полягало у створенні сприятливих умов для чоловіка. Не більше і не менше. Зробити з нікчем благородних можливо завдяки дотриманню ритуалів та церемоній. Запорукою сильної держави була міцна сім'я, де суворо дотримуються субординації. Конфуцій казав, що серед тих, хто шанує батьків і поважає старших братів, рідко трапляються здатні виступити проти начальства і ніколи не буває здатних здійняти заколот. Модель ідеальної сім'ї у конфуціанстві переносилась на усю державу. Володар є справедливим батьком для народу, у той час як народ є його покірними синами.
Однак, якщо на посаді володаря виявиться нікчемна людина, то конфуціанство наголошувало на необхідності позбавити таку влади. Тому у китайському суспільстві повстання допускались, але лише для того, щоб відновити конфуціанський порядок речей. Цікаво, що конфуціанство, даосизм і буддизм не конкурували між собою, а поступово злились у одну релігію, яку очолило вчення Конфуція. Тож, релігійні та світоглядні уявлення у давніх Індії та Китаї були самобутніми, різноманітними і тісно переплітались. Індуїзм та конфуціанство спокійно сприймали інші релігії, як от буддизм, додаючи щось від себе. Однак, якщо у Індії вірування оформились у релігію – індуїзм, то конфуціанство у Китаї було передусім етичним вченням, без мережі храмів і ченців. Спільним для обох культур став буддизм, що зародився у Індії та адаптувався у Китаї. З часом вчення Сідгартхи Гаутами розповсюдилось на весь обшир неозорої Азії та стало першою світовою релігією. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.